Ганна Миколаївна отримала водійське посвідчення ще 40 років тому.
На рівних можливостях з чоловіками. Була зима, грудень місяць, голольот, по Дніпру, по дорогам Дніпрових.
Останнім часом за кермо сідала нечасто, тож за права не переживала.
А тепер вирішила почати нове життя <laughs> за кермом і з новими правами. У мене ще життя попереду, хотіла в майбутньому за кермом поїхати кудись.
Замінити старе посвідчення можна в сервісному центрі.
Процес обміну займає 15-20 хвилин. Якщо у вас посвідчення верифіковано в єдиний реєстр транспортних засобів та посвідчень водія, складностей не може виникати. Але якщо, наприклад, посвідчення 84-го року, якого немає в базі, тому ми відправляємо запит в сервісний центр, в якому плюс-мінус видавалося і є наявні старі архівні бази, і інші адміністратори його підтверджують. Це може затягнути процес.
Люди жаліються, що талони взяти буває важко, тож варто потурбуватись про це наперед. Здавати повторно екзамени зі знання правил дорожнього руху не потрібно, треба мати лише пакет документів.
Вам треба мати посвідчення водія безпосередньо, код ІНН, паспорт і довідку з місця реєстрації.
Посвідчення водія видозмінюється кожні декілька років, проте немає потреби змінювати його кожен раз на нове.
На даний момент бажано замінити посвідчення водія особам, які отримували його до 2013 року, так як його немає, ну, воно не підтягується до єдиного державного реєстру транспортних засобів і посвідчень водія. Старі посвідчення водія не відповідають Міжнародній конвенції про дорожній рух від 1968 року. Саме тому і пропонується зараз провести обмін людям, які, можливо, збираються за кордон.
Обмін посвідчення коштує 515 гривень та комісія банку. Замінити посвідчення водія можна і онлайн в застосунку «Дія». Також на час дії воєнного стану в Україні для обміну та відновлення посвідчення водія медична довідка не є обов'язковою. Анастасія Якубовська, Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, DniproTV.